Всіх вітаю! Хочу почати безкоштовно допомагати освоїти англійську для тих, у кого немає можливості займатися з репетиторами. Напишіть, мені цікава ваша думка, чи варто продовжувати випускати такі відео з розбором граматики. А почати хочу з теми, в якій плутаються не тільки новачки, а й на середньому рівні. Ви, мабуть, трохи шоковані назвою та мініатюрою, що означає, що немає майбутнього часу. Чому я повинен припинити його використання? Я буду говорити про майбутній час. Ви заінтриговані? Що ж, а, просто сказати the future tense буде неправильним. Чому? Тому що в англійській мові немає такого поняття, як the future tense. I know, mind blown. <laughs> Якщо ви заглянете в більшість підручників, то швидше за все побачите розділ із назвою something like Talk about future, а не future tenses. Насправді, в англійській мові є лише два часи – теперішній і минулий. The present and the past. Потім ці часи далі поділяються на такі аспекти, як continuous and perfect. Ми зазвичай називаємо кожен час плюс аспект часу. Наприклад, the present perfect tense або past continuous tense. А простіше думати про них так, ймовірно, це те, чого вас вчили в школі та протягом усього вашого вивчення англійської мови. Anyway, back to the future. Ключовою особливістю англійських часів є дієвідміна. In the present tense, наприклад, ми додаємо s до дієслів третьої особи однини, а в минулому часі правильні дієслова часто отримують суфікс ed, наприклад, like, likes, liked. А проте майбутнє суттєво відрізняється від теперішнього та минулого часів. У нас немає спеціального дієслівного відміну, який би це вказував. Тож технічно майбутнього часу не існує, але я думаю, що набагато легше думати про майбутнє як час так само, як ви думаєте про теперішній і минулий часи. Тому я займаю позицію. Це відео про майбутні часи, і я збираюся пояснити, як ви можете використовувати їх in English. Почнемо з will. Will у нас модальне дієслово, яке можна використовувати, щоб говорити про майбутнє. Ми використовуємо його в тому, що ми називаємо future simple, future continuous, future perfect simple, future perfect continuous, the future simple. Ми маємо will та основу дієслова. Ми використовуємо future simple, щоб робити прогнози Ми також використовуємо його, щоб говорити про рішення, прийняті під час розмови. І ми використовуємо Future Simple Tense, щоб робити пропозиції та обіцянки. Наприклад, It will be a wonderful party. I just know it. Це буде чудова вечірка, я просто знаю. Або The dog's getting a bit boisterous. I'll walk him. Собака стає трохи галасливою, а тут у нас є скорочення. I will перетворюється на I'll. I'll get you another size to try on. Я принесу тобі інший розмір для примірки. Добре, розглянемо Future Continuous. Це у нас will плюс be плюс ing verb. Ми використовуємо Future Continuous, щоб говорити про тимчасові дії та події, які відбуватимуться пізніше, ніж зараз. Наприклад, This time tomorrow we will be sitting down to dinner at my dream restaurant. Завтра в цей час ми будемо сидіти вечеряти в ресторані моєї мрії. Або I'll be walking to work tomorrow as my car is at the mechanic's. А я завтра піду пішки на роботу, оскільки моя машина у механіка. Тепер uh, Future Perfect Simple. Will плюс have плюс past participle. Ми використовуємо Future Perfect Simple, щоб говорити про події, які завершаться в певний час пізніше, ніж зараз. Це ніби ми йдемо в майбутнє, а потім обертаємося і дивимося назад. Наприклад, we will definitely have arrived by seven p m. Ми обов'язково приїдемо о дев'ятнадцятій. Або They'll have already eaten before they come around, so we don't need to feed them. Вони вже поїдуть до того, як приїдуть, тому нам не потрібно їх годувати. Uh, and the future perfect continuous. Will plus have plus have been plus ing verb. Ми використовуємо future perfect continuous, щоб підкреслити тривалість події, яка відбудеться пізніше, ніж зараз. А це подібне до Future Perfect Simple в тому, що ми озираємося на час у майбутньому. Наприклад, In six months time we will have been working here for seven years. Через шість місяців ми будемо працювати тут сім років. Або By this time next week I will have been traveling for four months. До цього часу наступного тижня я буду подорожувати чотири місяці. А, так, зараз коротка примітка про Future Perfect Simple and Future Perfect Continuous. З деякими дієсловами ви можете використовувати будь-який час без зміни значення. Одним із таких дієслів є work.
Давайте подивимось. In six months time we will have worked here for seven years. Через півроку ми працюємо тут сім років. Або In six months time we will have been working here for seven years. Через півроку ми тут будемо працювати вже сім років. Вони означають майже те саме, але у Future Perfect Continuous є більше відчуття того, як довго ви там працювали. Але ви дійсно можете використовувати будь-яке з них. Інші такі дієслова включають live, play, teach. Однак з великою кількістю дієслів, таких як read, ви не можете використовувати їх як взаємозамінні. Наприклад, By tomorrow night I will have been reading this for two months. До завтрашнього вечора я буду читати цю книгу два місяці. Тобто це означає, що ви не закінчили книгу, і ви просто не можете замінити will have been reading на will have read. Це не поточна дія. Якби ви це зробили, речення не було б граматично правильним, оскільки will have read означає, що ви закінчите читати, але це не так. Гаразд, це ваші чотири майбутні часи. Є, звичайно, і інші способи говорити про майбутнє, окрім will. Наприклад, to be going to плюс базове дієслово. Ми використовуємо to be going to двома основними способами, щоб робити прогнози на основі наявних доказів. Наприклад, John is so drunk. He is going to have a terrible hangover tomorrow. Джон такий п'яний, завтра він матиме жахливе похмілля. Або говорити про плани та наміри. I'm going to spend the day at home tomorrow. Just chilling. Я збираюся провести день вдома завтра, просто відпочити. Коли дієслово в інфінітиві в дії, ми часто скорочуємо речення. I'm going to go. Shopping later. Я піду пізніше за покупками. Тепер це виглядає як present continuous. Ми використовуємо present continuous, щоб говорити про плани та домовленості. Так, знову плани, <laughs> ми всі будуємо плани на майбутнє. А коли ми говоримо про плани, часто існує невеличка різниця між present continuous та to be going to. Однак, коли ми використовуємо present continuous, ми прийняли тверде рішення щось зробити. І що я маю на увазі під твердим рішенням? Зазвичай це означає те, ну, що я точно знаю, що роблю, де, коли і з ким. Часто, але не завжди, ми домовлялися щось зробити. Подивіться на ці приклади. I'm having lunch with my friend Claire tomorrow. Завтра я обідаю зі своєю подругою Клер. Це домовленість. We are spending the summer on a yacht in Croatia. Ми проводимо літо на яхті в Хорватії. Ймовірно, замовлено, але якщо ні, то точно відбудеться. Можна сказати We are going to spend the summer on a yacht in Croatia.
Ми збираємося провести літо на яхті в Хорватії. Це план, але й мало ймовірно, що ви його забронювали. Це виглядає трохи менш певним, ніж коли ми використовуємо the present continuous. Ми не використовуємо present continuous для прогнозування, коли подія знаходиться поза нашим контролем. А, наприклад, The sky is so dark. It's going to rain in a few minutes. Небо таке темне, що за кілька хвилин піде дощ. Ми не кажемо "It's raining", оскільки погода, на жаль, не залежить не від мене чи від вас. Ми також не використовуємо його, щоб говорити про постійні ситуації в майбутньому. Uh, we are going to live in the countryside for the rest of our lives. Ми збираємося жити в селі до кінця нашого життя. Ми б не сказали "We are living in the countryside". Ми збираємося жити. We are going to live. І нарешті я хочу поговорити про Present Simple. Час, який досить заплутано ми використовуємо, щоб говорити про майбутнє. Ми використовуємо Present Simple, щоб говорити про заплановані дії. Our plane leaves at two ten tomorrow morning. Наш літак вилітає о другій десять завтра вранці. The exam finishes at seven, so pick me up then. Іспит закінчиться о сьомій, тож забери мене тоді. А, нарешті. Це чотири майбутні часи та різні способи говорити про майбутнє за допомогою інших структур. Якщо вам сподобалося та ви хочете, щоб і надалі були такі відео, напишіть коментар або поставте вподобайку, щоб я зміг побачити. Бажаю вам гарного дня!